Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та вподобайки, за вашу підтримку, за ваші теплі слова, подяки. Я дякую вам теж, тому що без вас не було би мене. Де б я була, хто його знає, правда? А так ви є, і я є. Я притягуюсь до вас. І у нас, як зазвичай, мої любі, три карти, три можливості, три варіанти. Ви вибираєте свій варіант, який вам до вподоби. Що притягує ваше око? Туди і ту карту і беріть. Інколи, ви знаєте, іде холодок від карти, інколи йде, навпаки, тепленьке щось, гаряченьке. Ну що ж, перевіряйте свою інтуїцію. Карта номер 1, що чекає вас сьогодні. У нас ця, як її, жриця. Жриця говорить нам про бездіяльність, про спостерігання, про не пхати нікуди свого носа. Просто дивіться, спостерігайте. Можливо, буде якась ситуація у вас на роботі там чи вдома. Просто спостерігайте. Ви, скажімо так, інтуїтивно повинні відчувати, зчитувати людей. Ця карта також говорить про якісь знаки з Всесвіту. Я вже говорила про ці знаки. Почухалась ліва рука до грошей, права рука, здороватись буду. І в тому плані. Пірячко десь на дорозі, якийсь теж знак. Ось як у нас, наприклад, з Києво-Печерською лаврою знак теж. Ось. Це все знаки. Нас це попереджає. От вас сьогодні теж щось буде попереджати. По цій карті так само проходять і любовні втіхи, таємниці якісь, і любовні таємниці, тобто якісь зустрічі, коханки і тому подібне. Ось якось так. Але це мудра жінка. Це мудра жінка і це, скажімо так, яка приймає мудрі рішення. Карта номер 2. У нас туз кубків, і він говорить про якусь емоційність. Емоційність сьогодні може зашкалювати. Це може бути і позитив, звичайно, і негатив. Але я бачу тут, що, скоріше за все, якісь хороші новини будуть. Це можуть бути і з фронту, це може бути від рідних, це може бути новини, наприклад, закохалися, або вагітності. Теж проходить по цій карті. У когось, можливо, буде якийсь маленький юбілей, якесь свято. У когось якась пропозиція буде, навіть для роботи. Роботи, зустрічатися, закохатися. Ось якось так.
Карта номер 3. А тут у нас, ви знаєте, така трошечки, скажімо так, сумна карта. Ця карта нам говорить про печальку, про емоційну втому. А ви втомилися, скоріше за все, від якихось, як би це сказати, занадто багато в просторі інформації. А вам карта радить трохи перепочити, відійти від телевізора, відійти від інтернету і трохи попливти за течією, відсторонитися від якоїсь інформації, взагалі, я тут маю на увазі взагалі від інформації. Чому? Тому що буде взагалі перебор, скажімо так. У вас вже, я бачу, перебор є. Занадто багато. І ви емоціонуєте. Можливо, ви дуже все близько до серця приймаєте. Тому візьміть, перепочиньте. Ви занадто окунулися у емоційний світ. Розумієте? Ви як, ну, скажімо так, в басейні емоцій. Тому вам потрібно відійти від цього і побачити тоді вихід з любої ситуації. Я бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!